Поки дозволяє погода і час, трохи поговорю з вами. Хочу продовжити тему не порівнювати себе з іншими, да? Тобто свої результати не порівнювати з іншими, про що я говорила на прикладі вивчення німецької. Чому не потрібно порівнювати? Все дуже просто. Треба звернутися <clears throat> до глибин психології. І ті психологи, хто мають вищу освіту, вони це проходили на курсах загальної психології про психічні процеси, про типи нервової системи. Отут все криється. Чому ми ось так реагуємо? Чому ми це можемо, а там вона не може і так далі. Я коли дивлюсь на таких сильних жінок, активних, які щось там досягають, весь час в русі, що змінюють, думаю, господи, чого я? Чому я це не роблю? Може, мені так треба? І коли я намагаюся щось таке робити, я здуваюсь дуже швидко і нагадую собі: Юль, в тебе інший тип нервової системи. Я хочу більш детальніше вам пояснити, що таке, які бувають типи нервової системи, що воно таке і як це впливає на дітей і на нас у дорослому житті.